You're fired.
You're fired. You're fired.
Вас звільнено, і сьогодні <laughs> активно використовується Трампом на його виступах перед аудиторією його шанувальників.
You're fired. Get out of here.
Таким чином Трамп намагається вигнати свою конкурентку, а саме Камалу Харріс, з президентських перегонів. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Несіїм веруах вегешем айн, іш мідгалель бе матат шакер». Як хмари і вітер без дощу, так і чоловік, що вихваляється лжедарами. Напередодні американських президентських виборів, які матимуть визначальний вплив на подальший розвиток подій у світі, провідні американські психологи, економісти, філософи намагаються розгадати феномен Дональда Трампа, який, попри численні невдачі своїх бізнесів, численні банкрутства, численні кримінальні справи, порушені проти нього, лишається кумиром для десятків мільйонів американців, які готові беззастережно довіряти йому свою долю і віддати свої голоси за людину, яка є абсолютним чемпіоном брехні та маніпуляцій. І найбільшою брехнею та маніпуляцією Дональда Трампа є той факт, що він виставляє себе успішним бізнесменом, постійно вихваляється своїми вигаданими бізнес-талантами та здібностями. Навіть написав книгу The Art of the Deal, мистецтво укладати угоду, яку безсоромно називає другою книгою після Біблії. Дональд Трамп успадкував від свого батька Фреда імперію нерухомості, і саме в цій царині були зафіксовані найбільші його провали. В 1990 році Дональд Трамп з помпою відкрив казино та готель Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті в штаті Нью-Джерсі, неподалік від Нью-Йорка. Загальна вартість будівництва становила майже 1 мільярд доларів. Оригінальні ресторани в Тадж-Махалі включали Hard Rock Cafe, Dynasty, Robert Steakhouse та інші. Вже в 1991 році Тадж-Махал пережив перше банкрутство, внаслідок чого Трамп передав 50% акцій підприємства власникам облігацій в обмін на знижені відсоткові ставки та більш тривалий графік виплат. За роки своєї роботи з 90 по 2016 рік Тадж-Махал неодноразово звинувачувався в неадекватному контролі за відмиванням грошей. У лютому 2015 року управління боротьби з фінансовими злочинами Міністерства фінансів США врегулювало розслідування щодо Тадж Махал, наклавши цивільний штраф у розмірі 10 мільйонів доларів за суттєві та давні порушення, пов'язані з відмиванням грошей. Це був найвищий штраф, коли-небудь накладений федеральним урядом США на казино. Зрештою, фінансові проблеми та проблеми з персоналом, який постійно оголошував тривалі страйки, призвели до закриття Тадж-Махалу, який через 2 роки після закриття був знов відкритий, але вже під іншим брендом і з іншим власником, як частина світового бренду Hard Rock Cafe. Найгучніший скандал в історії американського спорту також пов'язаний з ім'ям Дональда Трампа. В 1883 році Дональд Трамп придбав футбольну команду New Jersey Generals, яку намагався просувати разом з футбольною лігою USFL, яка мала витіснити з американського футболу традиційного лідера NFL – National Football League. Зрештою, Дональду Трампу не вдалося ані відновити, відродити саму легендарну футбольну команду New Jersey Generals, ані розвинути альтернативну футбольну лігу USFL як спортивна організація припинила своє існування за 2 роки після того, як Дональд Трамп почав активно впливати на американський футбол. На початку нульових Трамп намірився приміряти лаври горілчаного короля. Почав випуск власної горілки під дуже пафосним слоганом «Success Distilled» – дистильований успіх. Дизайном пляшки займався сам Мілтон Глейзер, який придумав логотип I Love New York. Але Трамп Водка – це був бізнес, в якому одразу все пішло не так. Почнемо з того, що в США всі знають, що Трамп переконаний непитущий з багаторічним стажем. Він принципово не вживає алкоголь, оскільки алкогольна залежність вбила його старшого брата Фреда. Тому саме словосполучення «Трамп водка» для американського вуха звучало дуже дивно. Крім того, для пляшки було обрано дуже дороге скло, і ціна кожної пляшки сягала величезної суми через те, що був виготовлений з шматочків чистого золота. Інша проблема полягала в тому, що горілку спочатку виробляли виключно в Нідерландах, і місцевих крафтових потужностей для продукту з глобальними амбіціями зовсім не вистачало, адже Трамп хотів зробити таку горілку, яка обігнала б за популярністю славетний французький Grey Goose. Глобальні амбіції Трампа ще й полягали в тому, щоб зробити коктейль TNT, Trump and Tonic, найпопулярнішим коктейлем у всьому світі. Але коли вже були зафіксовані перші комерційні успіхи цього напою, вдався в знаки <laughs> склочний характер Дональда Трампа. Він вщент пересварився зі своїми партнерами, і в результаті Трамп Водка назавжди залишила свої претензії на світовий ринок. І сьогодні сам Трамп утримується від того, щоб згадувати цей продукт серед своїх активів. Трамп не зміг утриматись від того, щоб пред'явити свої претензії і в світі соціальних медіа. Після того, як за численні порушення норм спільноти Трампа було виключено з мережі Twitter та Facebook, він заявив про намір створити власну мережу, яку назвав Truth Social – соціальна правда. Вже за перший рік свого існування ця мережа зазнала збитків в розмірі 73 мільйони доларів. У червні 2024 року мережа зафіксувала найбільше падіння аудиторії, втративши 38% користувачів в порівнянні з червнем минулого року. На день первинного розміщення на біржі акції Truth Social коштували $50. На сьогодні акції вже втратили 60% своєї первинної вартості, і падіння продовжується. Трамп примудрився зганьбитися і в сфері транспорту, зокрема в авіації. Компанія Trump Shuttle була заснована Трампом ще в 1989 році. Перші кроки ця компанія розпочала ще в 1988 році, коли придбала три вертольоти Сікорський С-61. Трамп заявив про свої амбіції стати лідером із впровадження передових технологій. Зокрема, були впроваджені перші кіоски самообслуговування для пасажирів, розпочата співпраця з фірмою Laptop, яка здавала в оренду ноутбуки пасажирам на час польоту. Флот компанії в кращі роки складав 29 літаків Boeing. Трамп зухвало стверджував, що його компанія зможе кинути виклик таким грантам, як Pan American, але в серпні 89-го року під час приземлення в Бостоні зламалися колеса переднього шасі. Трамп навіть був змушений сам прилетіти наступним рейсом до Бостона для того, щоб довести надійність своїх авіаліній, але насправді завданий удар репутації призвів до того, що за 2 роки компанія припинила своє існування. Найкоротша <laughs> історія комерційного провалу Трампа пов'язана з його намірами проявити свої бізнес-таланти в гастрономічній сфері. В травні 2007 року Трамп запустив масштабну рекламну кампанію своїх стейків. Він стверджував, що Стейк – це його улюблена їжа, і якість його стейків не перевершена. Але вже в липні того самого року компанія припинила своє існування. Справа в тому, що англійською мовою два слова «акція» та «стейк» звучать однаково, хоча й пишуться по-різному. Мета Трампа була не тільки розширити діяльність своєї імперії в гастрономічній сфері, але й підкреслити, що його акції також мають найбільшу ціну. Але насправді перші результати продажів були провальними, тим більше, що сліпе тестування продукції різних виробників дало стейкам Трампа найнижчі рейтинги. Цей його провал активно висміювався в найпопулярніших телевізійних шоу того часу. <laughs> Намагання Трампа утвердитись у сфері настільних ігор також стало повним провалом. Його варіація гри «Монополія» мала настільки ускладнені правила, що абсолютно не зацікавила потенційних покупців. Оглядачі сміялися над позиціонуванням цієї гри, оскільки навіть попередні правила цієї гри містилися на 12 сторінках дуже дрібним шрифтом. Скандал був пов'язаний ще й з тим, що Трамп, запускаючи цей проект, стверджував, що всі доходи від цього проекту підуть на благочинність, але жодного навіть долару з невеликих обертів цього проекту так і <laughs> не було витрачено на будь-який благодійний проект. Те, що можна назвати безперечним успіхом Дональда Трампа, і те, чому він завдячує своїй шаленій популярності серед домогосподарок, проект Apprentice, тобто стажер, він теж закінчився для Трампа невдачею. Телевізійна компанія NBC була змушена припинити співпрацю з Трампом після 15 сезонів трансляції цього проекту, оскільки звинувачували Трампа в расистських заявах та в брутальній поведінці. Цікаво, що найвідоміша фраза Трампа, та сама, яку він вимовляв наприкінці невдалого виступу того чи іншого кандидата.
You're fired.
You're fired. You're fired.
Вас звільнено, і сьогодні <laughs> активно використовується Трампом на його виступах перед аудиторією його шанувальників.
You're fired. Get out of here.
Таким чином, Трамп намагається вигнати свою конкурентку, а саме Камалу Харріс, з президентських перегонів. Чи спрацює цей заклик, ми дізнаємося вже за менше ніж 70 днів, коли відбудуться нарешті американські президентські вибори. А поки що, панове, не втрачаємо пильності ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.